Сину, ти знаєш, кого ти рейзиш? Ти знаєш, що в мене nuts? Ти, ну. Тяжкі роздум'я, тяжкі роздум'я. Call в тяжких роздум'ях. Ой, карта, карта какашки, якщо чесно. Прям супер фігова. Е, тут з вісім валет ми, звісно, зараз будемо е, колить. Блін, ну це я не знаю, кстати. Е, я думаю, пас. Е, так, тут у нас call. Що показав? Туз валет. Маленький! Маленький! Ти куда? А я казав, хитрюща байтерська ставочка, таких три блайндика. Оце як перед биком цю красну тряпочку, я так ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. І сработало. Хорошо. Так, все, я довольний. А подожди. Just one time. Король дама. Прекрасний пуш. Без бруду, будь ласка, тільки без бруду, будь ласка, прошу, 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 без бруду, ну дай короля, ну що це таке, ну який пуш? Я його забайтив, все зробив красиво, ну можна мені, пожалуйста, виграти таку херню, ну що за йоп пересете? Забайтив, все зробив красиво, ну блядь. Фу, який ти урод, за дев'яносто блайндів, дванадцять доларів баунті. О, супер, їдемо за одинадцять доларів. Е, шальна монеточка. Е, все, все. Ми аути відмінили, аути відмінили, все, не може прийти п'ятірка, не може. Не може. Сука. А! Ну, ну як це? Я ж відмінив аути. Йому не могла прийти п'ятірка, не могла, це Unreal. Fold, супер. Так, тут туз дама. Гавана Кована. Дружочек. Будь людиною. Я просто хочу виграти в тебе. Тузи. Пожалуйста, дай черву. Прошу, молю. Сосать! Ча! Фу, не, ну, ну ладно, хорошо. Все, ну хорошо, хорошо, добре. Так мені подобається. Так мені подобається, так мені дуже подобається.
Так мені дуже подобається. А тут в нас кадешечка. Ми подефали на ББ. І просто буду пушити. Сюда! Сюда! Куда? Сюда! Сюда! Чао! Нюхай бебру, маленький! Ох. Е, тут з валетом в нас половина середнього стеку, думаю, просто впушимо. Король чотири? <clears throat> Так, це жорстоко. Ой-ой-ой, молодіж, дивіться, що в нас тут за двіжуха? В нас тут нормально, в нас тут bubble закінчився, і ми ще з туз дев'ять їдемо за сундучок. Валет десять. Е, ой, бляха. Ой, ой, ой. Открываем сундучок. А в сундучке у нас що? Скільки? Скільки? А, мінімалочка якась, да? Скільки? десять. Ну, за прекрасне подвоєння. За прекрасніше. Сюда! Куда? Сюда! Король вісім. Легесенький пушик.
Туз дама. Будь ласка, вистоять. Ча! Хорошо. Вкуснятина. А. Так, е, тут у нас авто е, мужичок Волині, в нас АК, ми жорстко виставляємось ним. Ну що, just one time. Туз дама, десятки, король. А без бруду? Ой-ой-ой-ой. Це що в нас утроєння з, з баунтями? Сексуальненько. Так. Тут у нас АК. Певно, хочу А. Так навіть краще. Зараз будемо жорстко їхати за сімсот п'ятдесят доларів. Проти сімок. П'ятерку даш? А без бруду? Сюда! Хорошо. Плюс сімсот п'ятдесят. Це супер вкусно. Так, зараз вам дещо покажу. Я думаю, вам це сподобається. Дивіться, отак от. І отак. У нас тут такі сексуальні валетики. Це тільки початок турніру, двадцять тисяч початковий стек. І ми вилітаємо. Будь ласка, без бруду. А, тут сто! сто відсотків на перемогу. І зараз будемо два, два барабанчика крутить. Ой-ой-ой-ой. десять. І... Тоже бачите цей флопчик? Вам теж нравиться? Мені дуже нравиться. Так, супер. Нормально ми тут накрутили. Піпець який. Я не, ну, будь ласка, переїхать, не переїхать, щось зробити. Да й хочу виграти дуже сильно, будь ласочка. Хочу от, от, тут виграти, дуже хочу. Ой, дуже, будь ласка, піпець, як просто неймовірне, будь ласка. Будь ласка, всіх, будь ласка.
Десять без бруду. Без бруду, будь ласка. Взяли! Сюда! Накрути мені щось, накрути, Марінка, та все равно я. Маріночка, сонечко, девочка моя, моя прелесть. Моя сладенька, дякую тобі велике. Моя солоденька. Моя гарнесенька, малесенька, солодесенька. Ох. Сьогодні Маріночка — це моя принцеска. Ти, боже, моя маленька. Моя Маріночка. Ух. Розцілував би. Тут нас дев'яточки, нас трібетять. Е, думаю, просто впушимо. Туз дама, будь ласка. О, куда? Ти це карешечка! Так, це жорстоко. Сину, ти куди? Проти моїх дев'яточок. Офігеть. Це було максимально неочікувано. Блін, туз прийшов, це, ну, не сильно приємно, певно. Call, call, король дев'ять, вісімки, без бруду, будь ласка, без бруду. Чірву. Фу, яка ти перапана мразь. Я теж, конечно, ну... Фу, який король? Ну це ж супер грязно. Ну це дуже грязно, це, це unreal. Ну, стріт так стріт. Типу, сет не викидується. шість вісім без бруду. Взяли! Чао! За всю боль! За всю боль! Не, не. А, хорошо! Ох, яка плюс мораль! Ох, яка плюс мораль по венам пошла!
Фу, в мене чуть серце не вилетіло. Ах, хорошо. Хорошо. Ще б за нього чуть більше ног дали, це вообще приє... супер приємність була б. Но вже є як є. Так, туз валетик. Туз валетик ми відкриваємо. Ну, це call. Супер. Just one time, будь ласочка. Просто молю, пожалуйста. Всіх, е, кого можна і не можна. В туз даму, пожалуйста, по грязі переїхать, будь ласка, прошу, молю. Хорошо поділили. Хорошо, хорошо, хорошо. Поділили, це не програли. Фух, супер. О, хорошо. Блін, він мене криє. А, треш. В страхе пуш. А чо ти валета, ну, пре не запушив, я не понимаю. Ну що не так? На тобі три долари, сиди кайфуй. Ну фу, конечно, флоп для тузів просто жесть. А. Ладно, це е, цей про, то, той програний олин був во благо е, турніра за п'ятдесят євро цього експлорера. Исключительно во благо нього. А, пуш! Четвірки! Туда! Чтоб не втыкала, дура! Ой, простите. Просто пуш. Блядь. Без бруду, будь ласка. Все, дев'яносто вісім, сто, сто. Хорошо! Сюда! Фу, хорошо. Дуже хорошо. Ой, хорошо.
Маріночка, девочка моя, спасибо за тузиків. Я тобі дуже вдячний. Я посилаю е, ці. Де, як вони називаються? Лучі е, і тут тузики. А що з цими тут тузиками робити? Я, кстати, цього чувака крию, так що я можу полімпить і надіятися, що він запушить. Пуш, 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 пуш. Не пушить. Це печально. Ну, пожалуйста, ну не надо. Ну, пожалуйста, не надо. Та за що? Ну, ну. Чао! Давай, показывай мне семерочку, показывай. Пуш, показывай семерку. Пуш и показывай семерку. Пуш и показывай семерку. Ты куда? Давай ты щось кинув. Братишечка! Э, На тебе. Да, да. А, открываем шампанское. Э, Семерочка не работает. <laughs> Сюда. Ой. По, по вкусу вкусно. Э, кстати, сім вісім. сім вісім я не хочу дефать. Я сказав, це моє мужське рішення. Я не буду дефать сім вісім. Пас. Не хочу, ні, ні, ні. Одномасні, да, я б з радістю подефав. Ці я не хочу. Тут карате происходить.
У мене руки трусяться. Кча! Сину, блядь, ти куда? Куда ти карате показав? Жень мень бі. Жень мень бі. Ой-ой, який гарненький сетік ми наловили. Щось не розумію. О. М. А що вам більше подобається? Е, красивий сетік шестерочок чи такі тузики? Жень мень бі. Жень мень бі. М, Да, сетік шестерок більш симпатично виглядає. Вам так не здається?